тисяча чотириста сорок жителів центрального мікрорайону отримали продуктові набори. Гуманітарний вантаж до Прилук доставили волонтери американського благодійного фонду Global Empowerment Mission. двадцять п'ятого вересня допомогу передали пенсіонерам, котрим більше сімдесяти. Серед тих, хто отримав продуктові набори, і Ніна Гавриленко. Для Ніни Миколаївни це перш за все
Підтримка. Олія, сахар, мука. Це, звісно, дуже. Ну, то, що пенсія не дуже велика.
Прилучан поважного віку, котрі потребували волонтерської допомоги, було багато, тож продуктових наборів вистачило не всім. Та представники благодійного фонду «Джем» обіцяли обов'язково повернутися і забезпечити всіх, хто цього потребує, кажуть у комітеті самоорганізації населення номер один.
Оскільки центральний мікрорайон самий більший, і, звичайно, що велика кількість людей іще не отримала. Е, Да, попередньо була розмова про те, щоб е, забезпечити інших мешканців центрального мікрорайону продуктовими наборами, які не отримали. Тому буде проводитися попередня запис у комітеті самоорганізації. Повинні ті, які люди, які за сімдесят плюс не отримали пайки, вони повинні підійти буде в комітет самоорганізації населення з паспортом, тому що по телефонному режимі записувати я не буду. І ми будемо попередньо писати списки. Після того, як буде домовленість і будуть надані іще додатково продуктові набори, ці люди, які не отримали пайки, будуть також попереджені.
Це вже третій візит волонтерів у Прилуки. Продуктові набори передавали жителям інших мікрорайонів – це Сорочинський, Рокитне та військових містечок. Забезпечили більше тисячі чотириста пенсіонерів, котрим за сімдесят. Волонтери «Джему» передають наднеобхідну підтримку городянам у співпраці з Прилуцькою міською радою. На черзі ще три мікрорайони, у які доставлять продуктові набори.
Коли ми забезпечимо такими наборами мешканців центрального мікрорайону, то, зрозуміло, благодійний фонд буде працювати із мешканцями інших мікрорайонів. Це і Плескунівка, це і мікрорайон двісті сімдесят третій, це і Дослідна. Ще практично для мешканців цих мікрорайонів ми не замовляли таких наборів. Ще раз і ще раз буду говорити, що питання із керівництвом цього благодійного фонду обговорено. Окремо, Окремо будуть надані такі набори і для наших внутрішньопереміщених осіб. Ми обов'язково будемо телефонувати і скажемо, якого саме дня будуть привезені ці набори. Окремо будуть даватися такі набори і на, для наших ліквідаторів аварій на Чорнобильській станції, для вдів ліквідаторів буде також окремо, е, так, буде, будуть окремі такі набори. Крім того, окремі будуть набори і для наших мешканців із таких спілок, як УТОС, УТОГ і «Фенікс», це молоді інваліди. Окремо будуть перевезені такі набори і для сімей малозабезпечених родин. Ми на сьогодні навіть говорили про те, що якщо буде така можливість, то допомогти саме такими продуктовими наборами і нам, нашим прилучанам, які на сьогодні мають вік від шістдесяти і плюс. Можливо, це буде, але обов'язково я буду повідомляти, коли приїжджає ця благодійна організація, де ми будемо організовувати видачу таких продуктових наборів. Тому ще раз, ще раз буду говорити, хвилюватися нема чого. Благодійний фонд «Джем» буде працювати ще в нашому місті тривалий час.